Що на Новий рік будуть їсти ваші батьки? Де і як вони його зустрінуть? Без оцінювання особистості ваших батьків. Оцінюйте одну особистість, тільки свою. Так, вас могли образити, але не про якісь прощення або непрощення я вас прошу. Без оцінювання будь-яких поступків подумайте про те, що ви, особисто ви, також маєте мати якусь емпатію, тому що ви людина. Ви маєте емпатію просто тому, що ви людина. І без оцінювання якихось помилок чи не помилок, просто нагодуйте або спитайте, чи в них є все необхідне, і знайте, що вони ситі. Хоча б в цей період будьте відповідальні. Будьте відповідальні, на вулиці зима. Можливо, їм потрібна ваша допомога. Зробіть те, що ви можете, тому що ви доросла людина. Не тому, що вони були якісь хороші, чи дуже погані, чи ви їх простили. Без оцінювання їх. Зробіть це тому, що ви людина. Не тому, що вони якісь заслужили чи не заслужили. Тому що ви себе поважаєте і тому що ви не оціните їх поведінку, а зробите просту річ. Ви спитаєте, що, як вони будуть їсти, де вони спатимуть і що з ним взагалі буде. Хоча б от зараз зробіть це прекрасний привід, щоб їм подзвонити або їх віднайти. Віднайдіть обов'язково, зігрійте, нагодуйте ваших батьків.